До 120-ї річниці від дня народження сестри Василії Глібовицької в Україні зняли фільм «Все для Бога – це ціль мого життя» і видали книгу «У тиші серця». З 2003 року триває процес беатифікації зарахування сестри Василії до лику блаженних.
Ідея створення фільму «Христова фіалка» про життя служіння сестри Василії Глібовицької виникла в зв'язку з 120-ю річницею від дня її народження. Тобто цього року якраз виповняється 120 років, як народилася сестра Василія Глібовицька у селі Бовшеві на Івано-Франківщині. І також паралельно триває процес беатифікації причислення сестри Василії Глібовицької до лику блаженних. Від 2003 року цей процес триває, тому ми минулого року з благословення нашої протоігумені Мати Миколаї Ромах вирішили створити такий фільм про її життя. Але в фільмі, крім цього, що розказується її біографія, її життя, служіння, також подані свідчення людей, тобто інтерв'ю людей, які самі розказують, які ласки отримали вони через молитву і віру, коли вони молилися з вірою до сестри Василії Глібовицької, отримали різні ласки, оздоровлення, чи допомогу навчанні, чи багато чогось іншого. Тому, власне, в цьому фільмі глядачі зможуть побачити, познайомитися не тільки з життям сестри Василії Глібовицької, але також почути свідчення людей, які, молячись до неї, отримували різні ласки і благодаті. І далі продовжують отримувати. До нашого монастиря, до Львова, приходять листи, в яких люди описують про ці різні ласки, які вони отримали через молитву до Василії Глібовицької. Ми також паралельно з фільмом виготовили такі закладочки, образки, де є зображення і цитата з щоденника сестри Василії Глібовицької, а з другої сторони є молитва, власне, за прославу Василії Глібовицької, де можна давати різні свої намірення, тому заохочуємо. Це ми виготовили з такою метою, щоб поширити культ сестри Василії Глібовицької, бо взагалі мало людей знають про неї, але, власне, через те ми хочемо, щоб більше людей дізнались про її життя і також, щоб молилися до неї і дійсно користались цього її заступництва в небі перед Богом. Ми віримо, що вона вже є дуже близько біля Бога, про це свідчать оці, власне, ласки, які люди отримують. Бо не кожна людина, яка померла, помолимося до неї і можемо отримати якусь ласку чи благодать. А власне через її заступництво люди відчувають такі благодаті, різні ласки і заступництво її. Разом з фільмом ми також виготовили книжку, яка називається «У тиші серця». Цю книжку написала львівська журналістка Уляна Стеців-Тимчук, яка вже готувала попередню книгу про мати Моніку Полянську, також долучилася до фільму. Я зібрала матеріали про Василію Глібовицьку, Уляна написала, потім ми разом це все видавали. Я є упорядником в даній книжці, а у фільмі мені було поручено мати протоігуменею бути координатором, організатором даного фільму і також даної книги. Тому, власне, оця книга і фільм зроблений з такою метою поширення культу і заохочення людей до молитви до цієї сестри.
Монахиня, яка прожила коротке життя через хворобу серця, вона померла у віці 34 роки, залишила неабиякий приклад геройської мужності та відданості Богові, каже сестра Дар'я.
Сестра Василія Глібовицька, як я вже згадувала, народилася на Івано-Франківщині 1895 року в селі Бовшеві, це біля Галича. Вона народилася в такій священичій сім'ї, де не тільки батько був священником, але й дідусь також був священником. Виховувалася в такому дусі глибокої побожності і любові до українського народу. Згодом переїхала жити в Надвірну з батьками і в дуже молодому віці, в 17 років, вступила до монастиря сестер Василянок у Станиславові, де закінчила вчительську семінарію і працювала вчителькою в народній школі сестер Василянок. Згодом вона поїхала на місію на Закарпаття в 1922 році, виїхала на Закарпаття до Ужгорода, а потім до Пряшева. Тобто останні роки свого життя вона практично прожила на Закарпатті і в Словаччині, де і померла в 1929 році від важкої недуги. І варто зазначити, що ця недуга супроводжала, недуга серця супроводжала її ще від дитинства. Але що особливе було в її житті, це те, що вона виконувала саму звичайну роботу. Чи це була вчителькою, чи працювала в саді, в городі, чи на кухні, чи будь-яку іншу роботу виконувала, вона це виконувала дуже совісно, дуже вірно і з такою великою любов'ю до Бога і до ближнього. Власне, оті чесноти, які вона плекала, покори, терпеливості в цій хворобі, бо це було непросто, вона мала серцеві приступи, але незважаючи на цю хворобу, вона ніколи не залишала своїх обов'язків. І навіть в своїх нотатках, які залишилися в її щоденнику, є, що вона це з великою радістю приймала.
Вона навіть каже, що моя втома, тобто втому вона вважала цю хворобу, каже, не є жадною перешкодою, бо я маю все робити не сама, але з Божою поміччю. Тобто настільки вона мала такого веселого духа, оптимізму, великої терпеливості і одночасно покори, що приймала це як з рук Божих. І завдяки цим чеснотам, власне, своїм чеснотам, такому вірному, совісному виконанню своїх щоденних обов'язків, ця особа, здається, на перший погляд, нічим не примітна, заслужила у Бога ласку, що після смерті, коли вона померла, якраз 9 жовтня вона померла 1929 року в місті Пряшеві, коли сестри чи учениці, яких вона навчала також там в інтернаті в Пряшеві чи в Ужгороді в сиротинці працювала, коли зверталися до неї в молитві, відчували заступництво її. І тоді ще в 1931 році була виготовлена перша книжка про її життя, називалася «Укрита фіалка». Чомусь відразу сестри і люди почали асоціювати її з фіалкою. Так як фіалка десь, вона дуже гарна квітка, але вона дуже маленька і дуже непримітна. Так само десь Василія Глібовицька, навіть коли йшла мова про назву фільму, були різні варіанти назви, але ми таки вибрали «Христова фіалка». Це її асоціація її життя з цією фіалкою, яка є дуже гарна, але одночасно дуже маленька і непримітна, дуже скромна, дуже образ цієї квітки дуже відповідає життю сестри Василії Глібовицької.
У фільмі «Все для Бога – це ціль мого життя» глядачі познайомляться не лише з життям сестри Василії Глібовицької, а й побачать свідчення людей, які, молячись до сестри, отримували зцілення і різні благодаті. Своїми молитвами сестра Василія заступається за недужих і донині. До монастиря у Львові і сьогодні надсилають листи, в яких йдеться про ласки, які люди отримують від сестри. У фільмі йдеться про оздоровлення Надії Лучків, уродженки Тернопільщини, яка жила в Словаччині і дуже часто ходила молитися на могилу сестри Василії Глібовицької.
Перше чудо було таке, що оздоровилася її дитина, про що можна буде побачити у фільмі «Оздоровлення», де вона описує сама про це оздоровлення. Згодом вона виїхала до Канади і була хвора, дуже мала таку хворобу плоский червоний лишай, де все тіло розгнивається в ранах. І вона 19 лютого, коли було день народження Василії Глібовицької, вона просто пішла, дала на літургію за прославу Василії Глібовицької. І так сталося, що рани самі загоїлися, і лікарі написали своє заключення з Канади, що з точки зору медицини ця хвороба не лікується. Знаєте, ми думаємо, що святість в житті, наприклад, кожна людина каже Христос, будьте святі, бо я святий, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. І десь так часто дуже можна спостерігати, що в народі люди думають, що святим там мають бути духовні особи, священники чи хтось такий вибраний. Але насправді до святості покликана кожна людина.
І щоб осягнути ту святість, не потрібно мати навіть надзвичайних якихось обдарувань, наприклад, там стигм, чи об'явлень, чи ще чогось. А просто, найперше, це плекати такі чесноти любові, радості, миру, покори, терпеливості і також бути вірним у виконанні свого стану, свого обов'язку в будь-якому стані, чи це подружньому, чи монашому, чи священичому, в будь-якому стані, коли людина вірно виконує Божу волю, старається наслідувати Христа. Василія Глібовицька казала, стараюся в кожну хвилину свого життя наслідувати Христа. І її приклад, власне, приклад життя сестри Василії Глібовицької свідчить про те, що можна осягнути святість, і вона можлива у звичайних щоденних обов'язках, в будь-якому стані. Тільки людина мусить хотіти, старатися і десь дійсно жити з Богом. Жити, просто любити Бога, любити ближнього. Для цього не потрібно, Бог знає, що робити, Бог знає, які становища займати в суспільстві. В будь-якому стані можна осягнути і треба ту святість. Тобто я вважаю, що життя сестри Василії Глібовицької і цей фільм, і книга, яку ми виготовили, це такий приклад для сучасного християнина, щоб пригадати, що ми всі покликані до святості і що ми всі її можемо осягнути і повинні осягнути.
Фільм та книгу про сестру Василію Глібовицьку можна знайти у церкві Матері Божої Неустанної Помочі, в храмі Святого Петра, в церкві Святого Йосафата та в архикатедрі.